Як кажуть, тикнула цей міскантус. До речі, міскантус, який я ділила восени, поділила на декілька частин. Дуже зручно, коли я відсадила спочатку в контейнер, він там краще вкоренився, і потім ось я його перенесла. Тут поряд з міскантусом зростає молінія. От молінію у мене в планах прибрати звідти. Нещодавно на каналі був сюжет, я показувала декоративну зону біля банка Львів. Цей об'єкт ми дивилися, коли вже пройшло 2 роки після його реалізації. Злакові, багаторічники, ялівці, і там була досить щільна посадка. На мою думку, на думку інших учасників семінару, щільно. І ми запитали ландшафтних дизайнерів, які виконували, проєктували і виконували у цей об'єкт. Чому так? На що нам відповіли? Замовнику було важливо одразу, щоб була гарна картинка. І ландшафтники ж розуміють, що з часом це буде дуже щільно. І вони сказали, ми потім викопаємо через одну рослину, десь там посадимо. Тобто, якщо ви бачите посадку в місті, щільна посадка, це не означає, що це правильно. Це красивий має вигляд в певний момент. Але ж ми, садівниці, садівники, ми ж знаємо, що посадиш щільно, тому що хочеться, щоб воно ж вже все зелененько, все цвіло, а потім починаються пересадки, ділення. Тому на це звертаємо увагу. Всі пеннісетуми гарні тут, а оцей обгризаний. Тому що оце у нас тут сніданок, обід та вечеря. Тому ось такий обрубок, огризок, чи як його назвати. Це міскантус зібрінус, який я ділила навесні, і була посадка одразу в контейнер. Чому? Тому що так краще вкоріниться рослина, і саме зараз, восени, я вже визначилася, куди його садити. І дивіться, як наросло коріння. Така рослина краще вкоріниться. А влітку, йому було б складно на сонячному місці. А так контейнер стояв в напівтіні. Краще мені було поливати, тому що затримувалася волога. Плюс я проливала стимулятором коріння, тому ось так все супер. А так було ж повністю травмоване коріння. Я ж його <laughs> і пилкою, і лопатою. Ну, більш-менш, хоча є сухі листочки. А так було б взагалі погано, якщо б одразу у відкритий ґрунт. Тому як перевалка ось така нормальна. Тепер підготувала посадкову яму тут поряд з каріоптерисами. От висаджую, і ця рослина буде 3 метри. Розмістила вже в посадковій ямі. Це я Підклала, щоб каріоптеріс не розвалювався, бо він тут змикається. Дивіться, який класний, так? Це все сіянці, які я розмножувала і оце повідсаджувала. Все, і зараз позасипаю ґрунт. Ґрунтосуміш у мене дренована. От зараз, ну, оце вона з камінням дрібним. І все буде чудово, проливаю стимулятором коріння теж. І буде у мене ось він, друга рослинка, така ж сама. Це сорт карлик, буде 1,20 м максимально. 1, 2, 3. І тут знову він. Тобто у мене ось ця сторона буде з періодичністю міскантус зебрінус. По краям високий, трьохметровий, оця серединка невеличкий, для того, щоб була вся увага на троянди з цього боку, щоб не перекривала трояндочку. Ну так, захикалась, запихалась. <laughs> Ну да, я ж тут ґрунт мішаю. Я тут як цей бетономішалка. <laughs> Бетономес. Тетяна Бетономес. Не те я прізвище взяла, да? Хто тут? Коржуленце прийшов на допомогу. Коржик. Всіх, хотіла сказати, <laughs> підживила рослини, а всіх нагодувала. Ну що, всім мирної ночі. Ось така у нас потихесенько вимальовується картинка. Замість городу створила тут собі садочок.